Лучани, чиї будинки пошкодило під час ракетних обстрілів двадцять другого жовтня, бояться, що місто не допоможе їм відновити оселі до морозів, розповів В'ячеслав Лимар. Його оселю пошкодило найбільше. Чоловік каже, що одразу після вибухів довкола поруйнованих будівель було багато уваги. Нині усе затихло.
Обіцяла, обіцяла міська рада, вже в газеті пишуть, що чуть не зробили вже цей ремонт, але, як самі бачите, нічого не робиться. Вже пішов другий тиждень і нічого ніхто не каже, дзвонимо. Ідуть холода, в мене опалення відключене, але там вода в батареях. Зараз будуть сильніші морози, воно батареї можуть полопати, труби полопають, вікна, все холодно, все йде в хату.
Андрій Гаранчевський – сусід та родич В'ячеслава. Своє помешкання відновлює сам.
І сусіди так само, і слідуючі сусіди. Та й в мене там двері, ну таке, в мене дуже там, я сам перекрив кришу. Тому що почав чекати, вони прийшли, ну це ми так, сяк, я перекрив кришу, та все, і не питав навіть. Ну, але в нього дуже багато, шифер дорогий, тут на десятки тисяч гривень, ну не виходить. Чекає, чекає, добре, що доща немає. Зараз сніг піде, затопить хату.
Зі слів начальника департаменту Ж К Г Миколи Осіюка, підрядник розпочне ремонти з сьомого листопада.
Попередньо замовлений е, шифер на дах, якщо я не помиляюся, це по вулиці Гущанській, там, де, ну, згорів дах від, ну, внаслідок ракетного удару. Він попередньо десь вівторок має приїхати сюди в Луцьк, замовлені так само вікна, необхідні матеріали. І попередньо, зі слів підрядника, якщо будуть погодні умови, буде, ну, надійдуть матеріали, він десь вівторок готовий вже до ремонту того даху, влаштування приступити.
На території підприємства, яке теж пошкодило внаслідок ракетного обстрілу, тут вибито більше ста вікон, продовжують розбирати завали. Паралельно проводять експертизу і визначають матеріальні збитки. Директор підприємства Ігор Гупало не на камеру розповів, що він не має жодних надій на компенсацію.
Є дві заяви від підприємств, від юридичних осіб, вірніше, це від гаражного кооперативу і від підприємства, я точно не пам'ятаю його назву, яке знаходиться на Карбишева чотири. О, проведено обстеження, проведено фотофіксацію, але на сьогоднішній момент місто не має, згідно закону України, згідно постанови, повноважень відшкодовувати будь-які завдані збитки, тобто ми фіксуємо, складаємо акти і подаємо в, відповідно в Держреєстр. Як вони будуть відшкодовуватися, як це буде відбуватися, на сьогоднішній момент, ну, невідомо.
Зі слів Миколи Осіюка, окрім дванадцяти постраждалих від обстрілів будинків, про які було відомо раніше, до міської ради звернулося ще двоє лучан. Попередній кошторис ремонтних робіт – мільйон триста тисяч гривень. Раніше міська рада виділила на ці потреби мільйон гривень. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.